Хто до нас приходив?
Как же?
До нас дядя приходив?
Да.
Да? І що він робив? З мамою фоткався? Дядя з мамою фоткав? Отаке робив дядя? Ну, мама, вопросики.
Дядя.
Еліно.
Дядя. Дядя.
Еліно, є питання.
А ти, а ти дядю виганяла?
Да.
А мама хотіла, щоб він остався.
Будет.
Дуже.
Дуже?
Да.
Да.
Доця, подстава.
То що, то що мені мамі дать по попі? Дай разочок їй, да? Угу.
Еля.
А дядя коли вчора приходив?
Да.
Да? Коли папа був на роботі? Оце таке?
Да.
Да?
Вона бреше.
А я не знаю, кому вірить.
Еліно, ти що таке робиш? То коли дядя приходив?
Вчора, донь?
Ти забрехалась? Еліно, ти брехунькаєш?
Пап.
Що?
Дядя Кая.
Отак, да?
Ти брешеш?
Ні, а махай.
Да, пап.
Що?
Дядя, дядя, дядя.
Серйозно?
Да.
Папа зараз розбереться.
Да.
Хто там при.